Сніданки, з якими я скинула шість кілограмів за сорок два дні. День п'ятий. Сьогодні я готую білкові ПХ-пиріжки з яйцем і зеленню. Це сніданок, який дає ситість на кілька годин, закриває більшу частину потреби в білку зранку і легко засвоюється. Порція всього триста тридцять кілокалорій, але користі максимум. Варені яйця нарізаю дрібним кубиком і висипаю в миску. Додаю ще одне сире яйце, натираю твердий сир. Додаю дві чайних ложки рисового борошна, дрібку солі і обов'язково багато зеленої цибулі. Добре перемішую і отримую однорідну масу для пиріжків. Смажу їх на мінімальній кількості масла гхі під кришкою на маленькому вогні, орієнтовно п'ять-шість хвилин. З одного боку, потім перевертаю і доводжу до готовності. Подаю з ложкою сметани та томатами чері. Виглядає апетитно, а головне, це не просто сніданок, це турбота про себе. Ці пиріжки – джерело повноцінного білка, корисних жирів і вітамінної зелені. Немає зайвих вуглеводів, немає порожніх калорій, є лише все, що потрібно для здорового тіла. Дівчата, якщо ви хочете схуднути, але не знаєте, з чого почати, я вам допоможу. Я розрахую саме ваш дефіцит, норму ка бе же ве, складу індивідуальне меню під ваш ритм, ваші цілі і ваші смаки. Без голоду, без зривів, тільки смачна збалансована їжа, яка веде до результату. Кожна страва буде прорахована до грама, і ви точно знатимете, це працює. Пишіть мені в особисті. А всі рецепти першими з'являються в моєму телеграм-каналі «Тіло мрії». Підписуйся, там усе, чим я живу.